Якщо ви зрозумієте сам принцип прицілювання, то по дронам стріляти набагато буде легше. Це не так, як зі стрілковою зброєю. Один постріл, ти маєш чітко попасти. Тут у нас хмара.
Одним із засобів протидії FPV-дронам є, власне, дробовики. Ми відносно недавно почали отримувати новий тип дробовиків, тому, власне, ми повинні навчитись ними правильно користуватися. Тому хлопці покращують свої навики, щоб могти більш ефективно знищувати ворожі FPV-дрони.
Який основний принцип стрільби? Тобто наша задача зробити хмару, да, з дробін, і чим більше ми попадаємо десь в район цілі, да, тим більше вірогідність, що ми її в'їб.
Зараз дуже сильно використовують FPV проти транспорту, який, власне, забезпечує логістику, який організовує заміни особового складу, підвезення боєприпасів. І це насправді дуже великих проблем нам доставляє. Тому ми боремося, вигадуємо нові способи, як можна боротися, вдосконалюємо старі способи. В загальному ми повністю всіх наших новоприбулих військовослужбовців навчаємо, повністю з нуля, можна сказати, абсолютно всі напрямки ми пропрацьовуємо для того, щоб бути впевненими в них, тому що навчальні центри, вони надають свою типу частину підготовки, але ми, як сказати, ще її вдосконалюємо. Тому це досить непоганий варіант для людей, які бажають приєднатися до Збройних сил і переживають, що їх десь недонавчать. У нас навіть є визначено, що люди, які до нас потрапляють нові, ми певний час їх не можемо залучати на різні бойові позиції і так далі, тому що оце є в них час навчання. Тут ми, власне, цей час і проводимо. Долучайтеся, навчимо, зможете все, думаю, буде супер.